Я не думаю, що хтось погодиться на капітуляцію України, або це буде частково вигідні умови, які можуть частково заморозити бойові дії, або це буде все ж таки умови, які будуть більш-менш відповідати тим потребам України, які зараз є. Але в будь-якому випадку головна наша проблема в тому, що ми так і не довели світу, чому Росія повинна бути переможена. На жаль, я от хотів теж сьогодні в розмові казав про те, що от те відео з Тернополя, де батько колихає труну з дитиною, треба показувати європейцям і казати: а це ваші обіцяні Рафалі, а це ваші обіцяні Томагавки, а це ваші обіцяні Шторм Shadow і інші ракети, які ви нам не надали. І це наші діти, не ваші, але ваші будуть потім. Тому що треба зрозуміти Європі, що якщо Україна програє, то ті можливості, які є у України, вони будуть направлені вже проти Європи. Тому що так буде. Ми бачимо зараз по там Луганським, Херсонським областях, де росіяни просто вивозять українців і змушують воювати вже на боку Російської Федерації. Тому, в принципі,
Останнє відео з Бердянська було, да.
Да, тому тут я би казав би про те, що насправді Європі треба збагнути, чи вона хоче жити в спокої, чи вона все ж таки хоче зараз повоювати, але потім жити в спокою тривалий час, тобто мати тривалий мір.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.